Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. 2 тижні я не була на каналі. У мене був запланований відпочинок на тиждень, потім приїздили гості, бо у мого батька був юбілей, йому виповнилося 80 років. Самі розумієте, і гості, і все, ну, трішечки не до зйомок, не до в'язання. Нічого, відпочинки також усім потрібні. Спілкування з рідними, яких давно бачив і не можеш часто бачити, стільки дзвонити за телефоном, то, звичайно, це маса-маса емоцій. І так дуже швиденько настав новий місяць зі своїми стартами, кубиками і так далі, все за розкладом. З 5 травня у нас розпочався тиждень стартів. Знімати свою частинку вступну до цього тижня з планами я не стала, <laughs> ще роз'їжджалися гості, тому я роблю зараз загальну зйомку з підзйомочками на підвіконечку, де я що робила і що в мене виходило. От тому одразу ви мене бачите мій список. Всього мені на цьому тижні вдалося зробити 4 старти. За тим списком, що я робила, я вам розповідати не буду, буду вам розповідати трішечки просто так. Планувала я, звичайно, трішечки багатенько. Не все в мене вийшло, все вам розповім, все покажу. І найперше, що я зробила, це я розпочала шкарпетки. З цього набору я хочу вив'язати шкарпетки. Це у мене пряжа. Якщо я правильно пам'ятаю, це 90% вовни вівці 10 па, приблизно 300 метрів на 100 грамів. А це у мене залишки від подарованої від Оксаночки пряжі, її канал Оксимур Handmade по-українськи. Я відв'язала собі пару шкарпеток, а це в мене залишилася пряжа. І ось з цих двох видів пряжі я хочу почати вив'язувати шкарпетки. Все-таки я вирішила зробити заміну пряжі. І ось таку темненьку я прибрала і дістала ось таку оливкову. І тепер в мене будуть шкарпетки від Оксанки. Бо ця бобінка також від Оксанки. Бачите, почала їх в'язати от хеліксом, майже непомітно. Як так і треба.
Ви вже бачили, що я планувала в'язати, що в мене виходило. І ось тепер ви бачите загальний результат. Це шкарпетки десь на розмір приблизно 41-42. І вже після того, як я відв'язала пряжу ручного фарбування і пішла на однотонну пряжу, як воно гармонійно поєдналося. Ну, наче так було така пряжа сама по собі. Нічого, ну я дуже задоволена тією роботою, яка в мене вийшла. На всіх своїх шкарпетках в мене болгарський зачин, резинка 2х2. На цій парі шкарпеток в мене бабусина п'яточка і стрічкове закриття миска, де останні петлі я стягую голочкою. В п'яточку я додавала котушкову ниточку, і її тут за кольором майже не видно. Вона така трішечки жовтенька. Вже ж є помаранчевий трішечки жовтенький. Вага цих шкарпеток 85 грамів, в'язала я на спицях трієчка. Ну, дуже-дуже задоволена цим результатом. Мені сподобались ці шкарпеточки. Тепер мені залишається їх тільки попрати, висушити, прикріпити бірочку і скласти в чарівний горбочок. І тому шкарпетки на спицях трієчка в мене завершені. Я їх обвела в кружочок. Продовжимо тему шкарпеток. Поки що можна в'язати шкарпетки, не напрягаючись багатенько. Не так вони актуальні, але, як то кажуть, зима не за горами. І для того, щоб встигнути всім нав'язати подарунків, я розпочала в'язати подарунки поки що своїй родині з подарованої мені пряжі. Продовжуючи тему шкарпеток, я хочу показати ще одну пряжу. Це подарована мені пряжа від Надюші з каналу «В'яжемо разом з Надією» за участь в одному з спільників. Це, мабуть, коли у нас був кольоровий рік. Так, це у нас італійська пряжа, 80% меринос, 20% па, 420 метрів на 100 грамів. Ось вона така секційного фарбування. Секції я тут добирати не буду, а буду просто вив'язувати шкарпеточки на спицях двієчка. Хочу вам показати, як виглядають шкарпетки ось такої строкатої пряжі. Придивіться, ось такі смужечки. Одна частина тонша, а друга смужечка того ж кольору трохи ширша. Це вже раз, два, три, чотири. Це вже в мене п'ятий кольор смужечки виходить. А ось такі біло-чорні, це як повторюється. Цікаво так пряжа виглядає. Це вже відв'язала вже до п'яточки. Буду дивитися, що буде далі виходити.
Цю пару шкарпеток я в'яжу доні з п'яточкою стронг. Ніжка в неї худенька, тому і в'язала я на 60 петельок спицями двієчка. Болгарський зачин, резинка 2х2, п'яточка стронг. Ось така вона гарненька, так вона виглядає. Тут робила як французька і майже стрічкове закриття миска без стягнутої ниточки. Це в мене перша шкарпетка. І другу шкарпетку я відв'язала ось до того місця, де треба розпочинати п'яточку. Така цікава пряжа, так подивитися, ну, не зовсім зрозуміло. І от як гарно вона лягає у цих смужках. Це у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5. 5 кольорів. Ось у цьому моточку 5 кольорів. І шостий додатковий це ось такий чорно-білий. Ось такий ось строкатий. Дуже ж гарно виглядає. Мені сподобалася ця пряжа, вона і в роботі дуже гарна, тактильно. І сподіваюся, що і носитися шкарпетки у доні будуть дуже-дуже довго. Час потихеньку лине, і щось інколи треба заглядати у паспорт. І в цьому році я зрозуміла, що мені на роботу потрібен теплий жилет. Так, вже прийшов час, що треба спинку гріти.
В цьому місяці в мене дублюються вироби. І саме цього місяця я хочу почати вив'язувати для себе робочий жилет на роботу, щоб ходити до наступного сезону. Потихеньку я його вив'яжу і віднесу. Це в мене шестинитка, одна ниточка кідмахеру, одна ниточка бавовни, а 4 ниточки то меринос та напівмеринос, 240 метрів на 100 грамів. З подібної пряжі я вже жилети в'язала, але вони були іншого кольору. Ну що ж, спробую таку сіреньку собі на роботу світленьку.
Це ж я відв'язала один моточок пряжі. Я в'яжу щільно, вибрала спиці поменше, бо з такої пряжі я в'язала на спицях 4 та 4,5, жилет був тонший, але мені на роботу потрібен більш щільний жилет. Тому резиночку я відв'язала на спицях 3,5, а саме тіло в'яжу на спицях 4. Так, це в мене відв'язаний один моточок. Пора приєднувати ще один.
Мені подобається, що виходить. В минулому місяці я розпочинала ось такий строкатий жилет з В-подібною горловинкою. І на цьому темному фоні вона не дуже видно. Але сам принцип в'язання ось такої горловинки мені сподобався. Я саме так обробляла горловинку ось такими ось, ніби смужечками з лицьових петелечок вперше. По центру йде одна петля і всі інші петлі приєднуються. Знов обв'язка пройм. І все як подобається мені. Жилет такий щільний вийшов. 440 грамів він в мене вийшов. В цьому місяці я також планую в'язати ще один жилет. Знов таки ж повторюсь, зима не за горами. Ми не знаємо, що нас очікує. І добре, коли на початку зборів є вже готові роботи. Тому я планую хоча б по одному жилету вив'язувати кожного місяця. Але, як ви знаєте, те, що ми плануємо, те, що у нас виходить, не завжди співпадає. Тому ось цей жилет в мене вже один готовий. Його залишилося мені тільки попрати, висушити і причепити бірочку на розмір 52. Знову повторюсь, вага приблизно 440 грамів. Він в'язався у 8 складень, спицями 3,5.
Я підготувала ще один набірчик для жилету. Цього разу він в мене буде трохи світліший. І добирала я приблизно пряжу, схожу за кольором і різними відтінками. І так, у мене ось така світленька залишається, мені потрібно дов'язати. Чорненька, ось пірамідка синеньких, темніша далі трохи світліша. Те ж саме, трохи темніша, далі світліша. А тут, ой, чогось я навпаки <laughs> поставила. Так, це я розберусь. Так, ще одна. І ось такі дві бобіночки по одній. Поки що це у мене не залишки. Це вже буде у мене жилет. Також починати буду в'язати на трієчці, але вже буду в'язати у 7 складень.
В травні місяці, як бачите, в мене жилет більш світлий, більше синіх відтінків, аніж чорних, бо тут в мене тільки одна ниточка з чорної бобіночки, все інше то відтінки синього кольору.
Багатенько я відв'язала. Спочатку я планувала в'язати резиночку спицями трієчка, а тіло 3,5. Але після того, як я почала в'язати резиночку, я зрозуміла, що спиці 3,5 не підходять. І замість запланованих 7 ниточок у мене зараз в роботі 9 ниточок. В'яжу я цей жилет з більш тонких ниточок у 9 складень спицями трієчка. В мене вже відв'язана резинка, і почала відв'язувати тіло жилету. І вирішила, що моя модель, яку я завжди в'язала, ще по боках в мене продовжується в'язатися резинка, а перед і спинка йдуть лицевою гладдю, вона мені найбільше подобається. Там оця модель, вона більш щільно прилягає до тіла. Ну, мені подобається така <laughs> модель. Тому я продовжу в'язати жилет саме такою моделлю, де по боках продовжу в'язати резиночку, а перед і спинка лицева гладь. Яка буде горловина саме на цьому жилету, я ще не знаю, я ще не вирішила. Мені ще в'язати, в'язати і в'язати. Це дуже довго ще. Що ж, мій тиждень минув. В мене одна готова робота – шкарпетки. Як добре їх брати з собою в роботу на спицях і більш товстих ниточках, тому що вони <laughs> встигають завершитися за тиждень. І наступний тиждень у нас тиждень з кубиками, де я планую продовжити в'язати розпочаті роботи. І, мабуть, там також будуть завершені шкарпетки. Сподіваюсь, що ось цю пару на спицях двієчка я все-таки кубики мені дадуть завершити. Я всім дякую за перегляд, за коментар, підписку, вподобайку до відео. Бажаю всім багато теплих, мирних днів, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, творчого натхнення та часу для того, щоб займатися улюбленою справою. І наприкінці відео я вам поставлю перші кроки гри на фортепіано моєї онуці. Перший шматочок – це буде ведмідь, а другий – це пісенька про зайчика, яку вона складала, сидячи за інструментом. До зустрічі, любі! До наступних відео! Коли монтувала, то вже забула показати вам про свій старт, який не став стартом. В мене була ось така льняна пряжа в бобінах, 4 бобіни. В мене є ось такий чудовий 100% льон. Назву я не пам'ятаю, пошукаю, якщо знайду, то підпишу або в описі, або на екрані.
У 100 грамах 3900 метрів. Колір хакі. І це я хочу перемотати. Дві бобінки перемотала ці дві щільні навпіл. І спробувати вив'язувати щось собі у 8 ниточок, у 8 складань. Так, в мене зараз сонечко пішло, і у вас на екрані воно трохи темніше виглядає. А в житті воно більш світле. Не знаю, що в мене вийде, бо спочатку треба домотати ще дві бобінки. Я розмотала на моточки. Ой, у 8 складень зробила зразок. Я його попрала у пральній машинці, пом'яла, потримала. Оце першу частину я в'язала на спицях двієчка. Ось така декоративна резинка. Далі після рядочку з виворітних петель пішла на спицях 2,5. На 2,5 мені не сподобалося. І ось зверху зробила візерунок рис. Оце вже після того, як я пом'яла, то форма змінилася. Вона стала ось край такий нерівний. Але вже після того, як пом'яла, як попрала, все було рівненько. Що я можу сказати? В'язати на 2,5 я не буду. А от на двієчці я би в'язала. І єдиний мінус, який мене все-таки відволік від старту, це те, що пряжа дуже косить. І саме ту модель, яку я планувала зробити, в мене не вийде вив'язати з цієї пряжі. Тому, коли я підберу модель, то я й розпочну в'язати виріб зі 100% льону. Він тонюсінький. І якщо у вас був би досвід в'язання саме з такого тонкого бобінного льону, 3900 метрів на 100 грамів, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся, оскільки вкладені ви в'язали, як у вас косила чи не косила, бо це я в'язала поворотніми рядами, як себе ця пряжа веде при в'язанні по колу. І що б ви могли порадити, аби зробити цей літній виріб. Дуже ажурний я не ношу і носити не буду. Тому всі оці великі ажурні візерунки, багато я передивилася всього рекомендацій і майстер-класів, це не моє. Я такого носити не буду. Відв'язати і носити – це не завжди одне й те ж саме. Тому буду дуже вдячна, якщо ви можете мені порадити щось, або ви знаєте майстер-клас, кого є. Буду дуже вдячна кожній пораді. Ну, а тепер обіцяний міні-концерт від онуки.
Я при сім'ї такая, я и не